Рік, щось величне і водночас загадково таємниче є в цьому слові. Ще з народження ми знаходимось у його безпосередніх обіймах. В юності чомусь прагнемо прискорити його біг, щоб здаватися старшими, ніж є. Нам уже шістнадцять, нам уже двадцять. Потім раптом спохвачуємось і хочемо стримати, сповільнити його нестримну ходу, самозаспокоюючись, нам тільки тридцять, нам тільки сорок. Та що далі стає зрозумілим, літа минають швидко, і як челяднику не є, а роки беруть своє. Час нещадно веде нас стежиною життя у світ добра і зла через буденні митарства від дитинства до старості. Тому й приповідають, кожен рік, що минає, нас до старості наближає. Щоправда, літа розуму не додають, лише досвід, а досвід підказує, рік на рік не схожий. Його називають майвеселим челядником на нашій сріберній землі. Пак то то так і є, бо у свої красні вісімдесят Юрій Чорі має чинушну фігуру, уфайтовану подобу і фіглярський норов, а ще й се талантливий писатель, мудрий отець і просто честований і порядний коріш, на ювілей котрого зобралося чимало цімборів, аби удати честь цьому файному русину. Честований Юрію, тяжке ваше було життя, а й повічте ми уж, що вам дало сили ужити файно до таких красних років?
Знаєте, то саме життя дало, знаєте, яке би життя не було, бо я родився на селі, а знаєте, на селі як дитинство приходило, що там не було так, з дитинства мусив робити, хотів це, не хотів, а з дитинства, то спочатку, як кажуть, кури треба було доглядати, потім, знаєте, нові виганяти, потім, а корову попасувати, обов'язково корова, воли, таке, що робота. А потім, знаєте, вже в мене, коли, коли у нас було шестеро в сім'ї, я був шестий, різниця була, знаєте, досить велика, досить велика, і я був найменший, розумієте, найменший, але то всі вже вийшли, бо ми були в селі богачами. У нас і магазин був у селі, був, був, да. Що то, о, то один брат тим займався, а другий був на желізній дорозі в Мукачеві. А сестра вийшла за богача, розумієте, за чого. Я остався мал, малий. Ну, але мене дали скорше в школу у шість років.
І вже, знаєте, в шість років, але там і той старший брат, і друге, що треба ся вчити. А я вчився непогано. І я поступив у Мукачівську руська реальна, знаєте, гімназія.
Юрій Семенович Чорі прийшов у сей світ у порядну родину, котра змагалася, аби діти мали не лише міріше землі, а й образованіє. Він учився в сільській народній школі, мало в Мукачівській гімназії, а затим після війни у середній школі номер два города Мукачева. Повічте мені, будьте добрі, у гімназії які закони були учоби?
Требували знання глибокі. Хотів ись, не хотів ись, а там ись мусив добре знати. Мусив заучати на пам'ять. Допустим, требували. І лат... Ми изучали і латинику, і латинику, розумієте, далі. Изучали ми язик та правила, граматика. У нас було, знаєте, рисування обов'язково було. Історія, знаєте, ми изучали. Причому изучали ми історію, давню історію. Не лише просто, а ще до прихід мадярців. Ми изучали ми много мадярське. Знаєте, коли прийшли гонведи, гонведи, знаєте, при кінці восьмої того, ми туди знали, я туди узнав, що тричі були мадяри тут. Були в першому тисячоліттю, у четвертому тисячоліттю і прийшли в кінці, знаєте, вже дев'ятого, на початку десятого.
Стремління Юрія Чорі до знань привели його на філологічний факультет УЖДУ та аспірантуру Львовського університету імені Івана Франка. Увлічення художественним словом він почувствував ще у школьні роки, начинаючи ще з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, печатався у районних, обласних і республіканських газетах і журналах.
Писати почав случайно. Читати читав дуже много, бо, кажу, заставляв, заставляв і цей жупан, він учив нас, вже учив нас. А потім у Мукачеві, я там вже жив на квартирі в'єдно із братом. Але там я почав читати много мадярського. А потім вийшло як? Коли гімназію ліквідували, нас перевели у середні школи. Я ходив на пару із Сибірьом. Він, пригадуєте, з Мукачева, він був художником, там художня школа, він був там. А він і писав, і рисував. Він написав стих. І каже, а ну послухай, як він написав про одного поштальйона. Я кажу, добре. А кажу, на щось написав? Та каже, я хочу посилати в Мукачівську газету «Прапор перемоги». Ну, <laughs> я так, коли він пішов, я засвідав, думав про прапор. Та я можу таке написати. І я написав, і вислав ради хохми. І забув, але кажу, в школі я, розумієте, я ненавидів, бо я був високий. І коли строїлися все, я мусив стояти першим. І я заздрив тим середнім малим, бо вони могли хоч де побігати, а я кіть пішов, та чорі, чомусь не на місці, бо шеренги, та то все. І, і тут, розумієте, раз скликають у школі, що лінійку, построїти торжественну лінійку. І мене викликає директор, а директор був король. Ну, так він викликав, каже, ти писав щось в газету? Кажу, вроді ні. А потім сповів, кажу, да, але кажу, ради хохми. А що таке? Ну, йди, йди, стой на лінійку. Іду на лінійку, а там говорять, що о, прийшли, будуть давати премію школьного поета. Ну, да, да будуть. Ми построїлися, і вижу стіл накритий газетами, там конверти, розумієте, то все.
І зачитує редактор районної газети «Прапор перемоги», що школьний поет іще читає стихи, стих Юрій Чорі. А тот Цибирій каже, ти свиню, то я тобі читав, а ти не ти кажу, в лоці. Та я це кажу, ради хохми написав, не для того, а то, що вони напечатали, то інше. Стишок був такий коломийковий. Добре було ціле літо в колгоспі робити, а ще краще аванс хліба додому возити. А няньо мій каже, знаєш що, синку, добре? Так ми ціле літо з твоєю мамою робили і свій заробок у бесагах принесли, знають, домів. І от туди, я знаю, туди ми утворилася оце вже політична організація «Нескорена юність».
Подкарпатські наші села і малі, й великі, десь паранні і веселі, десь смутні, пониклі. Попід гори, полонини туляться хижами і збігають у долину красными кертами. Тко увидить, тішить душу, їх не мож забити. Йду в село, я дниська мушу там на свальбі бити. Блудить осінь по толоці, тихо хаща мліє, от чиненника у боці фоґраж видніє. Утціть берег, уттіть другий, а межи горбками хижі тягнуться в два шори помежи кертами. Там мій руд, моє коріння, дуб на двір схилився, там у марті уговіння я на світ родився. Вижу церкву на груночку, проти неї школа. Зверли лугоші сорочки, запах вин довкола, паленку женуть з кирині, як огінь сливлянка, розфасовують газдині леквар по довжанках. От суботи до суботи цілі дні робота, ніколи й пофіглювати з хлопцем коло плота. А стемніє вечерниці, тчуть, прядуть, майструвуть, легіні та й удданиці женяться, свальбують. Гея, гой, гудуть гудаки, шиди-ріди дана, пий, кільтуль, у кого дяка з вечора до рана. Фіглі сміх, забав до блуду, як не погуляти, йду в село, я дниська буду там на свальбі грати.
Моя мама, вона всі знала трави. Вона, коли були воли, один віл захворів. І вона не знала, що, і вона руку вигребла, знаєте, у ті, з нього. Але заразилася сама, вона пак у Коргазі довго, розумієте, була. І вона допомагала, вона показувала, та, як треба худобі, коли напаслася комуниця, або щоб випустити кров, о, щоб, розумієте, легше, як що помочи. А потім почали люди до неї. А виходить, що моя прабаба, вона була добру ворожку, а її водила як малу. Вона знала, знала лікарства всі, різні лікарства. Я, я навіть, даже вже коли робив учителем на Верховині, я з Верховини приносив їй з полонин е, різні трави. Мій е, няньо, він був у, як кажуть, у церкві, як, коли співали, але апостола, та, та, він, він вів, розумієте, цьому. О, він не знає, бо він був тричі в Америці, і там треба було, та ути прийшов. І ми дуже добре були знайомі. З усім, знаєте, маємо таку привичку, що заліземо на дерево, Або на тому дерево, або на тях, та під, під стовпами, знаєте, лежав, а там, знаєте, читав. Я много читав в бібліотеці, майже всі книги почитав. А потім почав писати сам.
Де би не був Юрій Чорі, по волі судьби, він нігде не забуває своє родноє красне село Фогораш, тепер то Зубівка. А прийшлося йому учителювати в различних школах области. Починав він у селі Лісковець, що на Міжгірщині, один рік, пак три роки в селі Станово Мукачівського району, а більше ги тридцять років у Ужгородських середніх школах номер вісім і чотири. А теперка преподає обичаї і обряди в Ужгородському коледжі культури. Коли Христос воскрес із мертвих, то Марія Магдалина сповіщала всім цю радість, даруючи якісь подарунки. Прийшла й до імператора, щоб сповістити про Воскресіння Господнє. Та у неї вже нічого з дарунків не залишилося, крім яйця. Вона й подарувала імператорові яйце, мовляючи: «Христос воскрес із мертвих». Імператор на це сказав: «Неможливо людині воскреснути із мертвих. Якщо то правда, то це яйце почервоніє». І сталося чудо. На очах у імператора яйце почервоніло. Відтоді великодні яйця і почали називати крашенками. Ще кажуть, Христа не дозволяли прославляти, а тих, хто прославляв, поширював звістку про його воскресіння, переслідували й карали. Та люди, однак, і далі прославляли Господа, вірячи в його воскресіння. Боячись бути вчутими переслідувачами, вони малювали писанки і висловлювали свою віру в Господа через них. Робили це так: брали яйце, писали на ньому на одному боці «Христос воскрес», а на другому «Воістину воскрес». Такими яйцями обмінювались і в такий спосіб прославляли Господа і святкували Його світле Воскресіння. За свій справедливий норов Юрій Чорі був репресований, пройшов етапом пересилок у Латориці й Ужа до ріки Косьва на Уралі, де корчував тайгу, строїв ГЕС і заводи. За хрущовської одлиги в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році вернувся домів, а й ботавро зрадника ще довго переслідувало го. Задар уж судимость була знята, а й булим великим трудом його допустили учителювати. Окончательно реабілітованим Юрій Чорі був аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому годі.
Я, по, на щастя, попав там, де була професура, де було духовенство і офіцери, воєнні офіцери. Що я сидів із воєнними офіцерами.
Були інтересні люди?
Де, де, видите, мені доти казали, що офіцери, знаєте, казали, вчися, не вчися, офіцером станеш. А там кожен німецький офіцер, він мав або горожанку, або гімназію, то були люди освічені. Вони зовсім інше, інше як Як наші ставилися. І так ми аж до п'ятдесят четвертому році, в п'ятдесят четвертому році, коли підписав, підписали, що німців почали освобождати, вони йшли через Закарпаття. І я через одного, який робив у цьому, у Далеса, у, у, цим кореспондентом, передав йому письмо сюди, аби навіть передав стихи Чендийові. Чендий був тоді головою.
Сей чоловік і талантливий, і порядочний, і тот, котрий пережив много біди у своєму житті, і тот, котрий восстановився, можна казати, із пепла, і тот талант, котрий е, написав уже коло шістдесят книжок, і тот талант, котрий написав словарь русинського язика, котрий має коло триста тисяч слов, шеститомний. Вшитко це все говорить про те, що величезний слід, котрий уже дотепер зробив цей чоловік, лишиться на все у нас, у нашому краї, у, у русинській общності і в цілому світі, у цілій русинській общині, котра проживає у світі.
В ньому вражає його чесність, по-перше, уперше, значить, його справедливість, його працелюбність і його, так би мовити, бажання творити заради русинського народа, його прекрасна поезія, котра оспівує наш карпатський край. І разом із тим, то ті драматичні твори, котрі теж ставилися на різних сценах. І Юрій Семенович для нас є великим авторитетом.
Перше, він дуже стройний, симпатичний, красний чоловік, інтелігентний, дуже трудолюбивий, прекрасний, талантливий писатель, прозаїк, поет, духовний виховник, можна сказати, будитель подкарпатських русинів. Ну, а кідь сказати його пройдену життєву дорогу за вісімдесят років, то можна сказати, він видержав з достоинством всю нелегку дорогу життя. Судьба його не балувала, знаєте, він здавав дуже тяжкі екзамени на цій дорозі.
Я, якщо так казати, щасливий, щасливий, дякуючи сім'ї. По-перше, по-перше, не доти було. А коли я женив, ми сорок сім років прожили з жінці. Жінка бувша Бачинська, вона Бачинська, вона музикант, і я музикант був, ми одно другому пограли, і вона грала на мої слова, розумієте, я навіть у їх музичній школі, розумієте, часто там управляв тому. Далі ми проводили, ми проводили е, літо. Я був учителем, і вона вчительком, а в мене троє дітей росло. Що дітям проводити? Знаю, я ставав, я тринадцять років був начальником різних лагерів, там, піонерський, туристський. Я брав її як воспитателя, а на дітям брав путівки. У мене трирічний син, він вже в три роки був майстер спорту. Бо він проходив пішком за тижаком. Ми пройшли Боржавські полонини, полонини, розумієте, всі ці Рівну полонину, на, на, туди на, на Говерлу. Воно всі діти, знаєте, пройшли з рюкзаками.
Ну, та я тоді був зовсім малий, мені було три роки, коли е, почалася ця епопея Що фактично ми всі літні канікули проводили по туристичних таборах. Та ми об'їздили ціле Закарпаття. Ходили з рюкзаками в походи. Що фактично то продовжувалося десь шість чи сім років. То було дуже цікаво. В принципі, ми проводили ціле літо. Групи мінялися, ми ходили то з одними, то з другими. Що я згадую ті часи із таким, із великою ностальгією. Що шкода, що це все закінчилося.
Там, де є Юрій Семенович Чорі, про що там можна говорити? Там можна говорити лем про русинський фольклор, про русинську співанку, про нашу приказку. Ви знаєте, коли я вижу Юрія Семеновича Чорі, то, ви розумієте, мені ся видить, що таке гибы у темноті світло видів. Бо він справді, ото Чорі — це для мене слова живі, світлі, наші, русинські. А ще то вшитко, що Юрій Семенович пише, ото йде йому у такого горячого, у чистого серця, що всі слова, що він пише, що е, говорить нам, вони не лем нас гріють, вони нам світять, і світять не лем у нинішній день, вони нам світять і в нашу русинську прийдешність.
Батько усе був трудоголіком. У тому, я так розумію, є мета його життя. Він постійно щось пише. Ну, можете собі уявити, якщо за останні двадцять років він лише видавав те, що було в нього у творчому доробку ще у ті часи, коли він повернувся із таборів, і його не друкували, і всі оті твори у нього збиралися, повні шухляди були забиті рукописами. От, і ще він дуже упертий, як усі овни, і я такий, як він, ми фактично на один тиждень із ним, ну трохи більше, мій день народження. І він ніколи не зверне із шляху, навіть якщо буде йти у другому напрямку, він не зупиниться на півдорозі, обов'язково дійде до кінця.
Ми здоровимо Юрія Семеновича, бажаємо йому від Господа Бога Божої благодати, щастя, здоров'я на многі благі літа, аби він далі творив. Ну і дасть Бог, зустрітимося на сторіччя від дня його народин.
Дай Боже вам, Юрій Семенович, вшитко-вшитко майліпше всіляких горазду на многая і благая літа.
Довгих му років житті, щастя, здоров'я і його родині, і його оточенню. На многая і благая літ.
Бывали в городе над Ужем. И помнится, как ты в окошко кричал нам: «Маша, Оля, ужин!»
С тех пор мы вроде повзрослели, как вдруг раздался клич знакомый. Мы вновь на ужин прилетели, как два птенца к гнезду родному.
А ты орел, как на монете, что к юбилею отливали. И мы хотим, чтоб наши дети к тебе по зову прилетали.
Спасибо.
Низька Юрій Чорі легко пише в различних жанрах: публіцистика, поезія, сатира, басні, проза, драматургія, літературно-ісследовательські очерки, монографії про розвиття драматургії на Закарпатті, історії края, в народних легендах, переказах і оповідях. Понад десятки п'єс Юрія Чорі були поставлені на сценах Закарпатського обласного музично-драматичного театра, Львова, Черновиць, Дрогобича, Івано-Франковська, Херсона, Києва. Многі з них були переведені на інші язики і ставилися за границю. В творчому активі писателя п'ятдесят одна печатна книга, многотомний русинський словарь. Він і низько ще має много задумів, і вшитка наша творча група желає вам, честований Юрій Чорі, много років жизни в уваженні, творчому пориві, з гумором і ентузіазмом на благо нашої сріберної земли. Проводжаючи один рік і зустрічаючи другий, ми не раз зітхаємо. Красні були роки, лем не на наші боки. Відверто жаліємо, минулися ті рочки, що веселили наші голосочки. Констатуємо, стрип-скік рік утік, новий приволік. Надіємось на краще. І збав Боже од нечистого, дай року щасливого. Бідкаємось, рік новий, а біди старі. Та найчастіше самозаспокоюємось, рік не вік, перебідує чоловік, стверджуючи давно відому істину, які наші рочки, такі й співаночки.